А ти знав, що деякі з найбільших відкриттів людства сталися зовсім випадково? Ось топ п'ять випадкових відкриттів, які змінили світ. Номер п'ять. Вулканізована гума. Чарльз Гуд'єр випадково впустив суміш гуми та сірки на гарячу плиту, і так з'явилася гума, що не розплавляється на сонці. Номер чотири. Сахарин. Хіміки працювали над вугіллям. Один з них забув помити руки і відчув солодкий смак. Так відкрили перший штучний підсолоджувач. Номер три. Рентгенівські промені. Вільгельм Рентген помітив, як світиться екран, коли він експериментував з електричними трубками. Так з'явився рентген. Номер два. Тефлон. Інженер працював над новим холодоагентом, але речовина вийшла настільки слизькою, що її почали використовувати в антипригарних сковорідках. Номер один. Великий вибух радіоастрономії. Двоє вчених намагалися прибрати шум із антени і випадково виявили фонове космічне випромінювання, доказ Великого вибуху. Випадковість – мати геніальності. Хочеш ще таких фактів? Підписуйся.